Щорічно, 20 лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. У цей день згадують про подвиг учасників Революції Гідності та вшановують пам'ять загиблих під час протестів. Революція Гідності є однією з наймасштабніших подій у новітній історії України, результатом якої стало повалення режиму проросійського президента та відновлення європейського курсу розвитку України. Однак у боротьбі за права людей українці заплатили високу ціну – більше 100 загиблих героїв Небесної Сотні. Серед них представники різних професій, віку та статі, які приїхали з різних куточків України і навіть з-за кордону. Наймолодшому із загиблих, Назарієві Войтовичу, було лише 17 років, а найстаршому учаснику Революції Гідності Іванові Наконечному – 82 роки. Дівча з Майдану. По білому снігу пішли на барикади. Красиві, ясноокі, надії повні вщерть. Пліч-опліч стали всі, боялись тільки зради, бо зрада товариства страшніша, аніж смерть. Ховалась снайперня, сичали кулі. Тюгу! Вогонь! Вогонь під небо! Майдан горить, як сад. Господь побачив сам це пекло, цю наругу, мене і побратимів покликав в небеса. Вже юності пора усміхнена не снилась, лиш слово, що мені, прощаючись, сказав: я не прийду в той дім, де назавжди лишилась матусина надія і батькова сльоза. Як жаль, що більше я на друзів не погляну, не пригощу в наметі їх чаєм залюбки. Я в душу заберу усі пісні Майдану, їх простелю у небі, неначе рушники. Дірочки на стіні. Серце бачить далі, аніж очі. Матір щось тривожило в ті дні. Сон лихий наснився серед ночі, дірочки у хаті на стіні. А вона втішала: це не лихо. Та тяжка у снайпера рука. На планеті стало тихо-тихо. Зупинилось серце юнака. Сколихне обурення мережі, інтернет зірветься, як вулкан. Влада переходить всякі межі, на Майдан рушаймо, на Майдан.
Ранок, холод, дим, згорілі шини і соборів калатання дзвін. Мабуть, це життя і є вершина захистити гідність поколінь. Чорними від кіптяви руками друг найліпший сльози утирав. За твоїми, друже мій, статтями вже навчати молодь в нас пора. Сотні сторінок енциклопедій, сотні ненаписаних ще книг. Певно, географію на небі ти довчиш, коли вже тут не встиг. І без тебе гратимуть Карпати, і в Луганську буде, може, матч. З чужини летіла бідна мати, щоб вплести свій біль у спільний плач. Досі ще не вірить, виглядає, все її син вижається в вікні. Та ніхто тепер не залатає дірочки у серці й на стіні. Світла пам'ять кожному герою, який віддав своє життя за ці найвищі цінності та ідеали. Пам'ятайте, що ваш подвиг глибоко в нашому серці.